6 липня в селі Маріновка, нашому Покровському монастирю, велике торжество, 10 років монастирю. Ми хочемо вас запросити сюди. У суботу, 5 липня, о 17:00 буде всенічне бдіння, яке буде очолювати наш митрополит Агафангел. Будуть вікарії, будуть гості, будуть владики. І ми хочемо вас запросити на це богослужіння. Також в неділю, 6 липня, о 9 годині ми зустрічаємо хресну ходу наших віруючих священників, які будуть йти десь приблизно 4-5 кілометрів сюди до обителі на літургію. І тут буде божественна літургія, потім буде святковий обід, буде концерт давати і наші діти, і наші сестри. Велике буде торжество. Ви пам'ятаєте, яка ця обитель грандіозна, скільки тут трудів положено. І ми маємо зібратися, подякувати Божій Матері, попросити в неї миру, благословення і покрови, тому що летять ракети, шахеди, і нам треба збиратися, треба молитися. А Матір Божа нас ніколи не залишить. Отож, ми залишаємо внизу номер телефону гарячої лінії, якщо потрібна якась додаткова інформація. А саме головне, що по благословенню нашого владики з усіх храмів будуть їхати автобуси, будуть приймати участь у хресній ході, у молитві. Звертайтеся до своїх настоятелів, записуйтесь, домовляйтеся і приїжджайте. І будемо разом молитися, і ця молитва нас укріпить.